двадцять сьомого січня відбулася сесія Золочівської міської ради. У нас сьогодні в гостях секретар міської ради Дмитро Колодка, і ми поспілкуємося на цю тему. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, пане Дмитро, які питання розглядалися на сесії?
Дякую за запитання. На п'ятдесят четвертій сесії Золочівської міської ради розглядалося з десяток питань. Основними я би відмітив три питання. Це, звісно, бюджет міста Золоча на дві тисячі п'ятнадцятий рік, питання податків, ну і питання земельні.
Ну, напевно, давайте розпочнемо з бюджету.
Ну, хотів би спочатку, перед тим як перейти до безпосередньо розмови, що відбувалося на сесії, розповісти, як готувалися до сесії. Цього року ми постаралися максимально врахувати всі думки всіх депутатів, членів виконкому. Тож перед збиранням бюджетної комісії було повідомлено всім депутатам, всім членам виконкому, щоб вони подавали свої пропозиції, для того, щоб ми могли їх максимально врахувати в бюджеті цього року. Коли були зібрані всі пропозиції, вони були підсумовані. Ми провели перед сесією виконавчий комітет. Членами виконавчого комітету є Галина Зиновіївна Мудра, є Ольга Петрівна Первухіна, які є фахівцями у цій справі, які підказали свої пропозиції, підказали, щоб воно все було правильно, законно. Прийнявши попередньо на виконавчому комітеті бюджет, ми двічі збиралися бюджетною комісією і по кілька годин обсуджували всі питання. І навіть після того, як пройшли всі комісії, дуже багато питань і пропозицій були озвучені безпосередньо на сесії.
Доходах. Е, значить, е, тут во, е, в загальний е, фонд разом, там, ну, прошу включити на допомогу ще двісті тисяч на учасників АТО. Поясню, в чому справа. Справа в тому, що ми мали е, дуже простий приклад. Вільшаниці привезли з АТО людину, а вона не мала посвідки учасника АТО, по-перше, їй не дали ні жодної допомоги, жодної. Тому я пропоную, дивіться, не дай Бог завтра, не дай Бог, що станеться, загине якась людина з Золоча, чи не дай Бог комусь ногу відірве, треба буде на протез гроші. Що ми не зможемо допомогти? Та можемо зівсюди по чуть-чуть зняти і дати, закласти туди двісті тисяч, наприклад, о, щоб ми мали той резерв. Розумієте, щоб потім ми не були бідними родичами, щоб з нас не сміяли, що за влада, що не може допомогти тим людям. І навіть якось мудро так написати, щоб то не було, що тільки з довідкою учасника АТО, а тобто постраждалим чи потерпілим від військових подій на сході України, чи як грамоту зробити. Але прошу двісті тисяч туди закласти. Якщо міський голова закладе, ну, а якщо ні, то я буду шукав пропозиції, ще звідки взяти. Може, ви запропонуєте?
Спрямування вільних залишків пропонується, окрім тих двох позицій, які вже записані, ще подати пропозицію про дофінансування тротуару по вулиці Пачовського.
Рішення само. Павло Михайлович, проект рішення.
Щоб ми в цьому році його повністю закінчили. А також е, по вулиці Бенській, там не до повністю буде зроблена робота, але хоча б логічно десь третина мала би бути зроблена до е, перехрестя.
По Бенівській є кошториси? По Бенівській.
По Бенівській зроблено ще в дванадцятому році, ви в тринадцятому, чотирнадцятому році.
Ви хочете більшу суму. Є кошторис на ту суму?
Ні, я більше не хочу. Ми хочемо, так як робимо Львівську, Тернопільську, частинами. Там загальна сума більше пів, півмільйона гривень, щоб зробити. Але хто, хто колись був в дощову погоду на в тій Бенівській вулиці, то ще проїхати можна, а пройти неможливо. Ну, просимо хоча б частину вулиці, там, де розв'язка йде, щоб до базару повертати туди можна.
Значить, коли буде розподіл?
Е, пропозиція фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо будинків, е, які знаходяться зараз на балансі ЖЕКу. Е, ми даємо кошти за умови А. Створення О С Б Б. Тому що, ну, ми розуміємо, тільки в О С Б Б є майбутнє. Жеківські будинки, ну, вони не мають майбутнього. Туди засипай, заливай, там ніколи не буде е, той порядок. Друге, вони мають на наступному на наступний виконком після створення О С Б Б подати пропозицію про встановлення економічно обґрунтованих тарифів. Станом на сьогоднішній день це не менше однієї гривні на квадратний метр. І третя позиція – солідарне співфінансування у розмірі десяти відсотків. Щоб люди скинулися, невеликі ті гроші по тисячі чи по дві з квартири, і вони будуть цінити більше то, що зробиться. Тому що міська рада виділить тисячі, а то так, як ми як в комунізмі. Ну, шкода, не шкода. А так вони будуть цінити інакше. Не забувайте, що е, та квартира, після того, як зробиться капітальний ремонт, певно, на ті гроші, які будуть з кожної квартири видані, стане дорожчою. Так що тут проблем немає ніяких, я не бачу.
Виділення коштів для житлових будинків при умові створення О С Б Б. А міська рада при передачі будинку зможе зробити капітальний ремонт даного будинку згідно законодавства?
Я ж вам кажу, цього року ми плануємо два чи три будинки комунальні.
Я задав питання, чи зможе міська рада зробити капітальний ремонт будинку?
Ми вже заклали гроші. Ми вже заклали гроші. Ми вже заклали гроші.
Можна передати в О С Б Б, якщо по закону брати тільки будинки ті, які зроблено капітальний ремонт.
В технічно справному стані. В технічно справному стані.
Капітальний ремонт.
Тут е, Віталій Козибула на засідання нашої комісії виніс таку пропозицію. Мені здається, що теж і в якійсь мірі і ем, Дмитро Юрійович теж має рацію. В якому відношенні? Тут треба зробити по-іншому. Розумієте, є дійсно такі будинки, які ми зробимо ремонт. Так, от ми затратили гроші. То може якраз на основі цього зразу рекомендувати суму, але рекомендувати ми не маємо права, тому що є чинний закон для всіх, то немає різниці Золочів і так далі. І тому подібне. Після цього, якщо, наприклад, ми вложили велику суму грошей, розумієте, рекомендувати тим Ну, жителям цього будинку, щоб вони створили О С Б Б. Бо дійсно вложити півмільйона гривнів, вибачаюся, зробити ремонт, а вони далі так цього. Ну, то, то є теж абсурд. Розумієте ж, не будемо ми кожному давати по півмільйона, а вони...
Після проведення капітального ремонту, так, який ми
Питання на
Так, так.
виділяємо гроші, рекомендувати мешканцям комунального будинку а. створити О С Б Б. Ну там бажано терміни якось ставити, бо то рекомендувати от отсюда і до обіду, то, то та, наприклад, місячний термін.
Місячний термін. Так.
Створити О С Б Б. Друге, подати після створення О С Б Б першим е, протоколом, яким вони там е, зборів О С Б Б, под, е, ну, подати в виконком створ...
Є.
тарифів, надання їм тарифів. Тому що вони зараз
Самі
Затвердити.
створюють О С Б Б і в тепличних умовах, аж живуть десять років.
але не менше економіст.
Давайте нульову ставку. І живуть поки до слідуючого капітального ремонту, поки щось їм не трісне. Бо скажуть, і чи тридцять копійок приймуть, там, чи чесно, то так не має бути.
тридцять копійок, якщо О С Б Б, то він не
Економічно обґрунтований тариф. Тобто, друге, вони мають подати на виконком економічно обґрунтований тариф, який треба затвердити. Два. Третє. Ну, то вже тепер воно виходить нелогічно, якщо ми вже вклали гроші свої всі сто відсотків, то так якби знімається, виходить. Ну, але на майбутнє, вже як вони створять О С Б Б, там вже діє наступна норма п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, нам.
Так, так.
Правильно я розумію? Тобто дві пропозиції. Рекомендувати, створити О С Б Б і зразу тариф економічний.
А можете.
тринадцять.
двадцять шість.
Ми кожного року, на протязі вже дуже багатьох років, виділяємо кошти на житловий фонд ЖЕКовський на утримання будинків. Певна частина створила О С Б Б. В нашому Золочі є їх дуже вже багато. Але я би рекомендував при зустрічі з головами О С Б Б, не треба запрошувати, встановити виконкомом, встановити виконкомом тариф. Бо у нас така ситуація складається. Створили О С Б Б, бо треба гроші з міського бюджету. Дали гроші. Скільки дали? п'ятдесят відсотків. Ага, походимо, попросимо, попікетуємо депутатів, виділимо ще п'ятдесят відсотків. А скільки зібрали мешканці будинку? От, наприклад, шістдесятквартирний будинок. Який тариф сьогодні в ЖЕКу існує за квартплату? Це десь в межах, напевно, трьох-двох гривень. Середня квартира десь п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів. Це є сто двадцять гривень з квартири. Умножте на шістдесят, і ми маємо місячний бюджет, місячний бюджет О С Б Б. До чого я це веду? О С Б Б не збирає тарифи. Вони ходять з протягнутою рукою і доводять житловий фонд, який їм передав міський бюджет, міське комунальне підприємство, до зубожіння.
Аварійного стану.
До зубожіння на протязі багатьох років. Проаналізуйте створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків ще, наприклад, років десять тому. І скільки вони вклали гроші в свої, в своє майно.
А зовсім нічого.
А скільки в зарплату?
А скільки в зарплату?
В голові і бухгалтеру.
Тому це є бомба замедленої дії. Тому я би вас просив, щоб це питання більш глобально вивчити і на законодавчому рівні ці речі врегулювати виконкомом про сплату їхніх тарифів.
Ви розберетеся.
Окрім того, на сесії розглядалося питання про податки, а саме про ставки податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки на дві тисячі п'ятнадцятий рік, ставки на акцизні товари і на земельний податок. Щодо першого податку про нерухоме майно, відмінне від земельного, від земельної ділянки, хотів би зразу повідомити мешканцям міста Золочів, що ми його прийняли нульовим. Наступна ставка акцизного товару, <clears throat> вона на рівні п'яти відсотків була прийнята. Ну там без варіантів п'ять відсотків. Щодо ставок земельного податку для суб'єктів господарювання встановлені різні податки, з якими можна більш детальніше ознайомитись на сайті.
Ну і останнє запитання. Як ви відноситеся до люстрації у Золочеві та районі?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже більше двадцяти років виступає за те, щоб провести повну люстрацію у нашій державі. Зрозуміло, що таку люстрацію потрібно провести і на рівні району.